Куме, у вас в організмі бракує кальцію. Звідки знаєте, куме? Я вже три роки сплю з вашою дружиною, а у вас роги не ростуть. Кохана, сьогодні вже десять років, як ми разом, і жодного разу ми не посварилися. Знаю, боягуз нещасний. Підсів я до дівчини, хотів познайомитися, а вона як закричить: «Забирайтеся, це жіночий туалет!» Мене сьогодні з пари вигнали. Викладач читав лекцію і в цей час ходив колами по аудиторії, обходячи всі ряди. Коли він у черговий раз пройшов повз мене, я й ляпнув з дуру. п'ятдесят сім секунд. Краще коло. Як сказала тітка Галя, дитино, я тебе благаю. Хочеш бути щасливою? Будь нею. Головне, щоб чоловік не дізнався. Петро скаржиться приятелеві. Коли я вперше поцілував Галю, вона дала мені ляпаса. А коли я поклявся, що це більше не повториться, то вліпила мені другого. Сьогодні шеф зібрав усіх та зателефонував кожному зі свого мобільника. Уважно прослухав мелодії, які ми встановили на його виклик. Премії не буде. У ресторані господар шеф-кухарю. Так, а де ваші вчорашні котлети? Відвідувачі на них сильно скаржилися. Я з них вже зробив сьогоднішні. На запитання анкети, що ви збираєтеся робити після школи, випускники шкіл у переважній кількості випадків дали відповідь «Якщо пощастить, то нічого». Одна дівчина приходить влаштовуватися на роботу секретаркою і каже: «Я можу друкувати тисячу двісті ударів у хвилину». Всі охнули, а вона додала в сторону. Така дурниця виходить. Любий, до чого ж ти у мене підозрілий? А з тобою інакше не можна. Можна. Просто не треба у кожному чоловіку, що сидить у нашій шафі, бачити мого коханця. У молодості я легко могла пропустити чарочку другу. Тепер подорослішала, помудрішала, жодної не пропускаю. Вранці прийшла смс. Абонент знову в мережі. Ви можете йому зателефонувати. Фігушки, я вже протверезіла.